Привіт! Забезпечити собі гідну старість звучить як виклик, правда? Але давайте сьогодні розберемося, як накопичувальна пенсійна система в Україні може в цьому допомогти. Це, по суті, інструкція, як подбати про власне фінансове майбутнє.
І ось воно, головне питання, яке, мабуть, хвилює багатьох: як же забезпечити собі ту саму надійну пенсію? Ну що ж, давайте шукати відповідь разом.
Так от, щоб відповісти на це питання, треба спершу зрозуміти саму суть цієї системи. Бо це, знаєте, не просто скарбничка, куди складають гроші. Ні, це зовсім інший підхід до того, як ми думаємо про заощадження на майбутнє.
Уся система стоїть, так би мовити, на чотирьох китах. Але головний з них, і це справді змінює правила гри, це особиста відповідальність. Тобто розмір майбутньої пенсії залежить не тільки від держави, а й від самої людини, від її внесків. І що найцікавіше, ці гроші не лежать мертвим вантажем. Їх інвестують, щоб вони працювали, росли і захищали себе від інфляції. У підсумку це такий собі додатковий солідний бонус до звичайної державної пенсії.
Ну, а тепер, мабуть, найцікавіше. Давайте пройдемося буквально по слідах грошей від моменту, коли робиться внесок, і аж до моменту, коли починаються виплати. Подивимось, як усе це виглядає на практиці.
І перше ж питання: куди, власне, йдуть ці гроші? Гарна новина: вони не зникають десь у загальному державному казані. Зовсім ні. У кожної внесеної гривні є свій чіткий маршрут.
Уявіть собі, гроші потрапляють або в державний, або в недержавний пенсійний фонд, і там для кожної людини відкривають її особистий рахунок. Це, по суті, як персональний банківський депозит, тільки цільовий, на майбутню пенсію. Все прозоро і надійно.
Тобто, по суті, є два варіанти, куди можуть піти гроші – у державний фонд або в недержавний. Але, що важливо, мета в обох випадках одна й та сама – зібрати і зберегти пенсійні накопичення.
А тепер подивіться, як це все працює крок за кроком. Все починається просто. Людина регулярно робить внески. Далі фонд бере ці гроші і, як ми вже казали, інвестує їх, щоб вони не просто лежали, а росли. Коли приходить час пенсії, вся накопичена сума передається страховій компанії. І ось він, фінал. Страхова компанія починає щомісяця виплачувати довічну пенсію. Бачите, процес насправді дуже логічний і послідовний.
Але ж життя буває різним, так? Що як виникнуть якісь особливі обставини? Система це передбачає. Наприклад, можна отримати всі гроші одразу, якщо накопичилося не дуже багато, або людина переїжджає назавжди за кордон, або, не дай Боже, отримує інвалідність. І що, на мою думку, суперважливо, ці гроші – це власність. Якщо з людиною щось трапляється до виплат, уся сума просто переходить у спадок.
Гаразд, з процесом розібралися. А хто ж узагалі стоїть за всіма цими операціями? Хто керує цими грошима? Це ж не одна людина. Це насправді ціла команда, справжня екосистема фінансових фахівців.
Ось погляньте. Це не просто якийсь набір логотипів. Це, по суті, злагоджена команда, яка працює як швейцарський годинник. Кожен виконує свою роль, щоб гроші були в безпеці, правильно обліковувались і, звісно, приносили дохід.
І перший у цій команді – адміністратор. Можна сказати, це мозок операційного центру. Він займається всіма договорами, документами, веде облік внесків, коротше, вся паперова та організаційна робота на ньому.
Далі йде компанія з управління активами. Оце вже ті самі люди, які змушують гроші працювати. Вони професійно інвестують, шукають надійні інструменти, щоб капітал не просто зберігався, а й зростав, випереджаючи інфляцію.
А щоб компанія з управління активами не наробила помилок, є інвестиційний радник. Це такий собі стратег, який консультує, куди краще вкласти гроші, як збалансувати ризики і отримати максимальний прибуток.
Ну і, звісно, все це має десь надійно зберігатися. За це відповідає банк-зберігач. Уявіть собі неприступний сейф, де лежать усі активи. Цей банк не просто зберігає, а й проводить усі фінансові операції, гарантуючи повну безпеку.
Тепер, коли ми знаємо, хто управляє грошима, давайте розберемося, де вони можуть зберігатися. Бо коли мова йде про недержавні фонди, тут вже з'являється можливість вибору.
Загалом є три основних типи таких фондів. Перший – корпоративний, його створює компанія для своїх працівників. Другий – професійний. Він, як правило, об'єднує людей однієї сфери, наприклад, медиків чи вчителів. І третій – відкритий. Тут все просто. Приєднатися може абсолютно будь-хто, незалежно від професії чи місця роботи.
І тут є один дуже цікавий нюанс. Деякі роботодавці, особливо у корпоративних фондах, роблять внески за своїх працівників. А це, погодьтеся, не просто приємна дрібничка, а дуже вагомий бонус, на який точно варто звертати увагу, коли шукаєте роботу.
Так, ми розібралися, як система працює, хто нею керує, але є один фактор, який важливіший за все це разом взяте. І найкраща новина в тому, що цей фактор повністю в руках кожної людини. І це, звісно, підводить нас до ключового, можливо, найголовнішого питання у всій цій історії. Коли ж найкращий час, щоб почати?
А відповідь насправді дуже наочна. Просто подивіться на цей графік. Бачите, як на початку капітал росте потроху, ледь-ледь, а потім з роками крива немов зривається і летить вгору. Оце і є та сама магія складного відсотка. Чим більше часу дати грошам попрацювати, тим неймовірнішим буде результат.
І що з цього випливає? Що головний союзник у цій справі – це час. Саме час перетворює навіть невеликі, але регулярні внески на справді солідний капітал. Це як снігова куля, яка котиться з гори, починається з малого, а в кінці стає величезною. Отже, тепер, коли механізм зрозумілий, виникає головне питання – якою буде історія цих заощаджень? Розуміння системи – це перший крок, а от якою буде наступна сторінка – це вже індивідуальна справа кожного.